За ніч Дніпропетровськ опинився у полоні снігу. Через постійну заметіль та мороз комунальники зі своєю роботою не справляються, хоча розчищати дороги виїхали 107 одиниць техніки. Щоб дістатися зі спальних районів хоча б до центру, жителі міста витрачали щонайменше годину. Люди змушені ходити по проїжджій частині, адже на тротуарах замети по коліна. Подробиці далі у сюжеті.
Вже 4 роки за добу не випадала така кількість опадів. Через це місто фактично паралізувало. Двірники не справляються із заметами на тротуарах, а прибиральна техніка – на дорогах. В результаті в окремих районах міста транспорт майже не рухається. Найважчими ділянками дороги сьогодні стали підйоми. Також рух був ускладнений з лівого на правий берег міста через затор на новому мосту.
Очень хорошо справляются, так просто приятно, сразу тепло становится. Если бы не они, все позамерзали бы. А так всем хорошо, дружно знакомимся. Спасибо коммунальщикам.
Однак не лише комунальники, але й комерційні структури повинні прибирати сніг протягом доби. Максимальна сума штрафу за порушення становить 1700 гривень. До речі, викидати сніг з тротуару на проїжджу частину категорично заборонено. Його можна складати в палісадниках і на клумбах. У деяких частинах Дніпропетровська кучугури снігу сягають 2 метрів заввишки. Через велику кількість снігу машини на парковках і зовсім замело снігом, так що їх навіть не видно. Комунальні служби звітують, роботу почали ще вчора ввечері. В очищенні доріг задіяли 107 одиниць техніки. Люди ж працюють по черзі у декілька змін.
Для того, чтобы во избежать накат, так, ну, полный, так можно сказать, и образование льда, только около 2000 тонн посыпочных материалов за это время со вчерашнего вечера, как только пошел снег, а он еще пошел, начал с 6 часов вечера. Вот то, что получилось, получилось.
Проте двірники вранці працювати не поспішали. Якщо в погожі дні більшість з них виходила на ділянки о 6-й, то сьогодні, як на житлових масивах, так і у дворах, роботи почались ближче до 8 ранку.
Старались, все держали, особенно это в первую очередь, подъем и спуски целую ночь. Это у нас Космическая, проспект Петровская, Комсомольский путепровод. Были сложные, было такое, что, конечно же, на время приходилось останавливать движение на ровных участках с помощью, ну, привлекая к этому тоже работников госавтоинспекции.
Погляди мешканців міста щодо готовності Дніпропетровська до негоди розділились.
Результат на глаза. Видно ж как-никак, да? Где-то справляются, но мне кажется, мало людей. Все равно нужно, и нужно город готовить ночью.
Все нормально, да. Расчищают дороги, все нормально. Я добралась нормально пока.
Транспорт боком ездит.
Очень тяжело добирались. Тяжело? Да. На двух маршрутах. До работы не добрались.
<laughs> Никак.
Еще идем только на работу.
Олександр – водій однієї зі снігоприбиральних машин. Він працює без зупинки ще з учора. За цей час разом з іншими водіями очистив від заметів більшу частину міста.
Штук 15.
Гагарина высоковольтная, тещин язык, Карла вот это вот какая улица, я не знаю.
Така негода триватиме ще добу. У міськраді закликають за можливості не виїжджати на дороги на власному транспорті та не залишати автомобілі припаркованими на узбіччях, адже через це прибиральна техніка не може повноцінно працювати. Христина Венгеляускайте, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.